Пропонуємо вам відеоінструкцію до розумного контролеру для теплої водяної підлоги Tervix Pro Line X10 ZigBee. Даний пристрій призначений для зручного управління аж до 8 зонами теплої підлоги в автоматичному режимі за допомогою смарт-сценаріїв, про які мова піде пізніше. При цьому використовуються додаткові Wi-Fi або ZigBee термостати. Також термостати можуть підключатися за допомогою дротів. Для зручного безпровідного управління X10 по ZigBee знадобиться контролер ZigBee Gateway. Окрім цього, контролер здійснює управління термоприводами, циркуляційним насосом та котлом. В комплекті сам контролер, інструкція, болти, шурупи, дюбелі по 2 штуки, ще 12 маленьких шурупів та кріплення на DIN-рейку. Контролер можна почепити на DIN-рейку або, використавши шурупи та дюбелі, причепити безпосередньо до стіни. Знімаємо кришку з контролера. Для цього натискаємо на два бокових кріплення і тягнемо кришку на себе. Під кришкою у нас 8 клем для підключення термостатів. Навпроти них так само 8 клем для підключення термоприводів. Праворуч від них послідовно клема для підключення котла сухий контакт, клема для підключення насосу, клема для живлення контролера і клема для заземлення. Також є три кнопки. Кнопка Mode перемикає режим роботи з нагріву на охолодження і навпаки. Кнопка Code для підключення до мережі ZigBee. І кнопка Power включає та виключає всі виходи, які наразі активні. Також є індикатори стану роботи, що показують, які контури та прилади зараз працюють. Електричне підключення. Для подачі живлення на контролер встановлюємо фазу в клему під літерою L, 0 в клему під літерою N. Те саме відноситься і до насоса. Також на платі контролера передбачено клему із заземленням. Бажано підключити туди жовто-зелений провід заземлення. При підключенні котла використовуємо пару контактів COM спільний та NO нормально відкритий, або COM та NC нормально закритий, в залежності від типу вашого котла. Для термоприводів важливо лише вибрати правильну пару контактів COM та NO або COM та NC, в залежності від типу термоприводів, а положення самих контактів не має значення. Зазначимо, що в одну клему можна включати більше ніж один термопривід паралельно. При підключенні термостатів за допомогою дротів, окрім подачі живлення на сам термостат, фазу в клему L, 0 в клему N, необхідно ще підтягнути ту саму фазу в четверту клему COM термостату, а з третьої клеми термостату вивести провід на третій контакт клеми для підключення термостатів, який позначено стрілочкою. Примітка. Цей провід можна паралельно підключати в більше ніж одну клему, тоді один термостат буде одночасно вмикати і вимикати ті зони, до яких він підключений. В провідному режимі термостат буде просто вмикати і вимикати зону. Для зміни режиму роботи контролера X10 на нагрів чи охолодження потрібно буде перемикати стан вручну з додатку або створювати смарт-сценарій. В будь-якому випадку знадобиться контролер мережі ZigBee. Також зазначимо, що можна підключати термостати напряму до мережі, а можна підключити їх через клеми контролера X10. В цьому випадку так само з'єднуємо клеми з літерами L Потім клеми з літерами N. Важливо, якщо у вашому будинку є трифазна мережа, то обов'язково необхідно, щоб контролер і всі термостати були підключені до однієї і тієї ж самої фази. Якщо необхідно більше, ніж 8 зон, можна підключити два контролери паралельно, тобто підключити один і той самий котел і насос у клеми кожного контролера, використавши при цьому одну й ту ж фазу. Підключення до додатку Tervix. Контролер X10 працює по протоколу ZigBee, тому перед його підключенням до додатку необхідно підключити контролер мережі ZigBee. Нажимаємо на плюсик у правому верхньому кутку «Додати пристрій». В групі «Шлюзи та контролери» обираємо наш контролер. Підключаємося смартфоном до Wi-Fi мережі з частотою 2,4 ГГц. Дотримуємося інструкції на екрані. Після підключення контролера мережі можна підключати X10. Серед доданих пристроїв обираємо контролер мережі ZigBee. Натискаємо кнопку «Додати пристрій». Тепер вимикаємо контролер X10 кнопкою Power і затискаємо кнопку «Код» на 5-10 секунд, доки не почне миготіти індикатор мережі ZigBee на панелі з індикаторами стану роботи. Після цього в додатку натискаємо кнопку підтвердження миготіння, і контролер X10 має з'явитися у додатку. В налаштуваннях самого пристрою в додатку можна лише вмикати і вимикати всі зони, так як кнопкою Power, та змінювати режим роботи на нагрів чи на охолодження, як кнопкою Mode. Через хвилину після увімкнення зони вмикається насос із котлом, якщо контролер працює на нагрів. Якщо на контролері вибраний режим на охолодження, то увімкнеться лише насос. Вимкнення зони відбувається одночасно із вимкненням котла і насоса. Щоб контролер став розумним, необхідно налаштувати смарт-сценарії та підключити до нього термостати за допомогою дротів або через мережу ZigBee. Якщо є необхідність вручну управляти зонами, то найпростіший варіант – це створити миттєві сценарії по кожній зоні. Створення смарт-сценарію. Підключимо до контролера два термостати з Wi-Fi управлінням за допомогою дротів і два з ZigBee безпровідним способом. Для кожного ZigBee термостату потрібно створити по два смарт-сценарії на включення та виключення нагріву охолодження. Натискаємо на плюсик у верхньому правому кутку вкладки «Сценарії». Обираємо пункт при зміні статусу пристрою. Обираємо термостат. Шукаємо пункт «Стан». Обираємо нагрів охолодження ВКЛ. Відразу перейменовуємо цей сценарій на вмикання нагріву зона 1. Нажимаємо на плюсик біля слова «Тоді», обираємо пункт «Запустити пристрій», контролер X10 ZigBee Tervix. Обираємо зону або зони, які будуть включатися, наприклад, зона 1. Це і буде перший сценарій. Важливо, при виконанні сценарію всі дії будуть виконуватись навіть після закінчення виконання сценарію. Наприклад, зона 1 залишатиметься увімкненою навіть після того, як потрібна температура буде досягнена. Тому потрібен другий смарт-сценарій, який буде вимикати зону 1 при досягненні бажаної температури. Натискаємо плюсик у верхньому правому кутку вкладки «Сценарії». Обираємо пункт при зміні статусу пристрою. Обираємо термостат. Шукаємо пункт «Стан». Обираємо нагрів охолодження викл. Відразу перейменуємо цей сценарій на вимкнення нагріву зона 1. Нажимаємо на плюсик навпроти слова «Тоді». Обираємо пункт «Запустити пристрій», контролер X10 ZigBee Tervix. Обираємо зону 1 Вимкнути. Аналогічно створюємо два сценарії для другого ZigBee термостату для зони 2. Для перевірки роботи ми зібрали систему із контролера X10, 4 термостатів, 4 термоприводів, котла і насоса. Процес зміни температури в приміщенні ми будемо імітувати зміною бажаної температури. ZigBee термостати працюють із зонами 1 та 2, а Wi-Fi із зонами 3 та 4. У кожної зони є свій термопривід. Підвищуємо температуру на ZigBee термостаті. Включається нагрівання і відразу зона 1 включає термопривід. Аналогічно для другого термостату із зоною 2. Через хвилину включається насос із котлом. Коли на всіх термостатах вимкнений нагрів, контролер відразу вимикає котел і насос. Тепер черга Wi-Fi термостатів. Їх підключили до третьої та четвертої зони дротами. При активації нагріву на термостаті відразу включається відповідна зона, яка відкриває підключений до неї термопривід. Насос та котел включаються через одну хвилину після увімкнення хоча б однієї зони. Створимо ще два додаткові сценарії для білого Wi-Fi термостату, які будуть аналогічні до попередніх, тільки налаштуємо його на роботу із зоною 8. Важливо! При відсутності інтернету в будинку або при відключенні маршрутизатора працюватимуть лише ті сценарії, які не використовують інформацію з хмари, погодні умови, час, відправка повідомлень і так далі. Якщо використати хоча б одну умову або дію, яка потребує з'єднання з сервером, весь сценарій не буде працювати. Wi-Fi версії термостатів теж можуть взаємодіяти з X10 через смарт-сценарії. При цьому з'єднання відбувається через сервер Tervix, а значить, сценарії не будуть спрацьовувати без мережі інтернет. Тепер, якщо на термостаті бажана температура буде нижчою за поточну, буде вмикатися дві зони, до якої він під'єднаний дротами, четверта зона, і восьма зона, яку ми щойно налаштували в смарт-сценарії, а також насос через одну хвилину. Висновок. Контролер Tervix Pro Line X10 ZigBee – це чудове рішення для роботи з теплою підлогою. Завдяки своїй універсальності він може працювати з термостатами як по ZigBee мережі, так і по мережі Wi-Fi або з'єднуватися дротами. А смарт-сценарії дають можливість гнучко налаштувати алгоритм роботи контролера для створення комфортних умов без вашої участі.